Христос посеред нас, дорогі браття і сестри, дорогі друзі. У сьогоднішньому відео хотів би роздумати над цією неділею, яка носить назви неділі про блудного сина. Також маємо сьогодні і свято на честь трьох святителів. Отже, зосередимося сьогодні на євангельському читанні цієї неділі про блудного сина. Ми чуємо у цій сьогоднішній притчі, яку виголошує наш Спаситель, історію про те, як один син хоче віддалитися від батьківського дому, вимагає у свого батька частину маєтку, який йому належиться по праву, і іде в чужу країну, де в скорому часі тратить все своє майно, яке успадкував від батька, і доходить до убожества. І слухаючи цю притчу, ми розуміємо, що Господь наш Ісус Христос в образі цього блудного сина має на увазі образ грішника, отже, кожної людини, яка віддаляється від свого Творця, впадаючи у гріх. І ми бачимо три етапи навернення цього блудного сина. І в цьому образі блудного сина ми бачимо, що і кожний грішник може повстати з гріха. Що є таке гріх? Найперше, це є затьмарення розуму, затьмарення людського серця. Людина у грісі не може реально оцінювати свого життя, своїх вчинків, не може реально бачити, яке життя вона проживає, тому що гріх настільки її засліплює, що вона все бачить у викривленому світлі. І ми бачимо, що до певного часу цей блудний син все так і сприймає. Йому подобається таке життя, яке він провадить. Чи це є щастя? Ні, це є тільки ілюзія щастя. Це є те, що гріх вносить у життя людини. Нездатність бачити, де є правдиве щастя людини. І тому грішник певний час може бачити ті діяння у грісі як псевдощастя. Але це є тільки обман, самообман. І в тому самообмані цей блудний син проживає певний період свого життя. Але опісля в його життя приходять труднощі, біди, страждання. Він доходить до крайнього убожества. І в тому крайньому убожестві він починає задумуватися над своїм життям. І в тому, що він задумується над своїм життям, приходить той перший етап навернення блудного сина.
Це є усвідомлення свого стану. Він починає потрохи бачити правдиву сутність свого життя. Отже, і тому перший етап навернення будь-якого грішника – це й усвідомлення свого стану, що я неправильно живу, що цей спосіб життя, він не робить мене щасливим. Тому бачимо, що в тому стані блудний син проявляє найперше опам'ятання. Він опам'ятовується від свого гріховного життя. І другий етап цього опам'ятання включає в себе надію на краще. Він пригадує собі, як йому добре було у домі свого батька. Стільки слуг у домі мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду гину. Отже, людина усвідомлює, як їй було добре, допоки вона не вчинила той чи інший гріх, який засліпив її, який змусив її думати, що вона в цьому стані є щаслива. Отже, усвідомлення свого стану, отримання надії на краще – це перший етап навернення будь-якого грішника. Але цього є замало. Якщо не прийде другий етап навернення людини, якщо людина не вступить у цей другий етап свого навернення, вона не зможе залишити гріх. А другим етапом навернення є дія, конкретна дія, яку має зробити людина для того, щоб відновити той стан, від якого вона відпала. І тому блудний син каже: встану, піду до мого батька і скажу моєму батькові: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. І тому людина, усвідомивши свій стан, повинна зробити певну дію, прийти до покаяння, тобто розбудити в серці жаль за вчинене ним зло, за вчинений гріх. Людина повинна прийти до святої сповіді і сказати перед Богом: я согрішив, Боже, проти неба і перед тобою. Прости мені. І тут приходить той третій етап повернення блудного сина до того стану, від якого він відпав. Це є прийняття грішника Отцем Небесним. Ми бачимо, що насправді весь цей час не так грішник, не так цей блудний син шукав свого порятунку як шукав цього порятунку його батько. Тому що батько, почувши, що син вертається від блудного життя з далекої дороги, не чекає, поки син прийде і впаде йому до ніг, але виходить, вибігає йому назустріч і одягає йому перстень, дає взуття на ногу і повертає те все втрачене, що втратив блудний син. Отже, повернення перстня, повернення взуття – це символ того, що Господь знов зодягає грішника в одежу своєї ласки, знов приймає грішника не за раба, не за слугу, але за свого сина. І в цьому є велика радість, дорогі друзі, дорогі в Христі, брати і сестри, для кожного з нас, усвідомлення того, що незалежно від того, що я вчинив у своєму житті, Бог завжди готовий мене прийняти. Не так я шукаю свого повернення до того стану, від якого я відпав, повернення додому Отця Небесного, від якого я віддалився через гріх, як Бог мене весь, ще, весь цей час шукав, і Бог виходить мені назустріч, щоб мене прийняти. Усвідомлення цього стану і є спасенням для кожної людини. Тому якщо ми в грісі, якщо ми віддалилися від Бога, не біймося, усвідомимо, усвідомимо свій стан, роз-, приймімо надію на краще у своє життя, вийдімо назустріч Богові, який вже вийшов нам назустріч, і будьмо певні, що Господь Бог, незалежно від того, що ми вчинили у нашому житті, прийме нас за своїх улюблених синів і дочок, тому що Божа любов і Боже милосердя до нас є безмежними. Амінь. Христос рождається.